М, Погладить козочку.
Устала?
Устала. Я только проснулась недавно.
Она уже устала.
Да? О, поцеловать уже тебя хочет.
А как она поцеловать?
А так, ням-ням-ням.
Спритний енергійний цапок проситься до нових господарів. Може бути використаний для спаровування кіз. Так чудово цвіте лапчатка рожева або курильський чай, як називають цей кущ по-іншому. Вона не тільки красива і довгоквітуча, а ще й корисна, бо з неї із молодих пагонів готують чай, який дуже корисний. Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Вчора, восьмого березня, був у мене день сюрпризів і день подарунків. Доня подарувала квіти, які я показувала в одному із попередніх відеороликів. Але головний приз чекав на мене ввечері, головний подарунок цього дня. І цей подарунок зробила